Якраз п'єм чай, чую якийсь шорох там. Дивіться, що робиться. А він тут як тут. А я ще думала, чи прийде, чи не прийде. Прийшов мій хороший. Там яблучка від сусідів, там є ще відерко, треба піти принести. Кукурузку купила. Комарі залітають в хату, мусово закривати. І, до речі, пишуть мені завжди посадити, посадити. Купила за 50 гривень. І морква тут є, і буряк. Зараз 1 кілограм 20 гривень у нас буряка і моркви. На що садити? На що мучитись? Можна купити. О! Ой, що тут взути? Ай, мене з'їдять. О, вже миска пішла ходором. Так, комарі з'їдають, того мусово вдіти штани. Бо в нас тут біля річки вам не передати, скільки комарів. Це щось з чимось. О, все. Так, бурячок, ключі від машини, бо кукуруза в машині. Де? Ну, ладно, потім, бо він зараз голодний. О, і показую зразу. О, яблука від сусідів. Так залишають. На відерко треба помаленьку йти, щоб Бориса не злякати. О, він сюди. Вже пішов, пішов. Куди? Боря, в мене ще для тебе є. Те, що ти любиш. Ходи сюди. Бурячок. Твій улюблений. Бурячок. На. Але якщо він там стоїть і піде туди до сусідів, на той город, то потім, знаєш, завтра прийде зранку. Туди йде ночувати, а тоді зранку приходить. Добре, Борис, якщо ти не голодний, то все. А я, бідна, тут вже все виносила. Ходи. Я думала, він не голодний. За бурячком, Боря. Ти не тільки підеш, та? Ти і на город зайдеш. Так. Вже мені кажуть, що то я винувата, що ти по городах ходиш, ти в Зарічне прийшов. Так? Ти вже давно тут ходиш, правда? Хороший.
Йому смачно. Мурка зразу прийшла. Морквочка ще є. О, а якщо дати вибрати? Так цікаво. Ну, ви зрозуміли, борщі я собі вже не варю. Боря, диви. Морква і буряк. Кажи, теж солоденько, правда? Я ще візьму. О, дивись, покажи воду. Дивись, о, Мурка сидить, п'є воду. Там стоїть відерко для Бориса. Мурка теж п'є. Дивись, буряк чи морква? Ну, все, морква. Морква теж смачненька. Слухайте, я теж вже хочу моркву. Боря, чого ти так смачно їш? Точно, кукурузку. Кукурузка в машині, Боря. Я тільки купила, а ключі в хаті. А, я машину взагалі не закрила. Можна так бігти. Треба так. Ну, я прямо чуйку мала, що він прийде. На тобі ще яблучко від сусідів. Ух. Закрити. Ну, він зараз на кукурузку. Оце звук, який він любить. Боря. Кукуруза. Опа. А він не голодний. О, це означає, що він не голодний.
Якщо на звук кукурузи не зреагував, значить, прийде зранку. Чекатиму, Боря, тебе на сніданок тоді. А ні, я знаю його. Він ще може в 2 ночі прийти. То я зараз йому яблука тут залишу, а він вночі прийде доїдати. Він добре пам'ятає, що його тут годували і що він не все доїв. О, так йому ставлю. Знаю, що зранку він прийде. Так що чекайте нову серію <laughs> нашого такого фільму з Борисом. Ой, а я мала чуйку, що він прийде, купила. А він, виявляється, не голодний. Ну, пару бурячків з'їв. Бачите, Борис лишнього не з'їсть. Хтось там переживає, що там перегодують чи ще щось, але ні. Він у нас розумний. Так що всім дякую за перегляди, за коментарі. Дякую, що були зі